Дорогі друзі, у виставкових залах Центрального будинку художника ми маємо честь презентувати виставку члена Національної спілки художників України з Івано-Франківська пана Миколи Качура. Виставка, яка має дуже символічну на сьогоднішній день назву "Крик душі". Експозиція виставки, вона по-справжньому відображає наше непросте сьогодення. Кожний твір Миколи Романовича, він таке враження, що дійсно вистражданий, він пропущений через власне серце, через власну душу. Ці роботи напрочуд емоційні, ці роботи експресивні. Ми можемо бачити надзвичайно насичену кольорову палітру і справжній біль справжнього українця, але, безперечно, з вірою у нашу перемогу. Щиро вітаю!
Дякую.
Дорогий Микола Романович.
З якої роботи почалася ця ваша серія?
З роботи, колись у нас був такий популярний мультфільм у радянські часи "Ну погоді". От, і там такі слова: "Старик трах, тібідох, тібідах". І мультик наштовхнув, і я постарався слова описати. Оце так якби російський прапор. І десь воно прочитується, нам треба, щоб глядач сам домислював це все. Трах тібідох. Крик душі тут вираз художника здивований і десь дуже такий погляд такий дуже цікавий. Це робота така прийшла мені, це осягнути неосяжне. Є заповіді Божі, де от я написав: не вбивай, не вкради, не сотвори собі кумира і так далі. І десь воно мені прийшло в голову, такі от графіка, і це все відобразити. Все, що приходило в голову, все, ну, десь, що не можна, є закони Божі, і переступати їх не можна, ніхто ще не виграв нічого, і нічого не можна завоювати, тому що є Бог, і воно рано чи пізно буде гальма зажати.
Це застереження для цього світу. Мавпа з гранатою. Біль, робота «Біль» називається, оці міста, прапора наші героїв, які загинули. І відобразив це типу, як Ісуса Христа розіп'яли, так само Україну розіп'яли москалі, оце терновий вінок, і десь це хотів. Колись Ісус Христос терпів гріхи і спасав світ, так само Україна зараз захищає від Європу і світ від терору, від сатани. Оці дві роботи я написав на початку війни. От. Це от перша робота, коли об'явили війну, це щось я нагадав російську тройку. І оця п'яного кучера, який валить не знає куди, на літній повозці без саней і в таких кольорах, червоних і так далі. От і назвав «П'яний кучер». А ця робота, писав її, в мене на душі було якесь таке дуже... От я тут старався відобразити діточок, який батько пішов на фронт, яких їхні це. Я тут не вирисовую руки, це мені саме головне передати внутрішній дух, внутрішній стан. Оцю чи цю дитину я дуже відобразив так звернення до Бога, так, щоб воно глядач відчув ця дитинка тримає батька, побоїться, він йде на фронт, життя його. І сама кольорова гама, обличчя діточок, оце все об'єднав і передати оцей стан. Робота називається «Благословення». Благословляє на захист батьківщини священник і всі люди в траурі, діточки. Події на Майдані. Робота називається «Метастази». Сама назва, вона підштовхує, повинна підштовхувати глядача до того, щоб зануритися, задуматися. Це у нас Майдан, а це у нас після Майдану. Це теж графіка, живопис. Є деякі узнаваємі персонажі. Це три роботи на одну тему, яка для нас була болючою.
Я стараюся ще в живописі трошки міняти почерк, трошки себе пробувати. Мені дуже подобається австрійський художник Егон Шиле, де він дуже був хороший рисувальщик. Я поєдную графіку з живописом. Мені здається, що воно дуже цікаво. От, наприклад, взяти «Козаки» робота, вона така повітряна. Це, воно зроблено так більш декоративно, але в загальному воно дивиться непогано. Чи взяти робота «Вій». Вона теж просто повинна наштовхувати глядача на якусь думку. Художник, він повинен постійно щось шукати нове, тому що приходиш на виставку і бачиш все одинаково, воно не цікаво. Шукати інакші методи, десь графіка, десь міняти кольорову гаму, десь щось, щоб воно було якось для глядача цікавіше. Косарі, щось вона мені така прийшла на думку написати таку роботу. Вона, на мій погляд, вона так дійсно цікава, тому що вона колоритна, вона така не деталізована, воно все так загально взято, і воно досить непогано. Трошки в мене такий дар до колориту є, не буду скривати. Ну, деколи мені здається, що воно трошки перенасичене. Я вчора прийшов на виставку графіки сусідів і побачив це, мені здається, що в мене перебор. <laughs> Мені здається, що воно трошки ріже, і це десь треба щось тихіше, от, типу як козаки роботи, як вій, воно трошки така повітряна і вона легше сприймається. Бо в мене, якщо взяти дивитися на такі роботи, як оці сюжетні роботи, вони трошки важкуваті для сприйняття. І оця робота така графічна і живописна, пророчесний, це Ван Гог. Де Ван Гог для мене дуже цікава особистість, я <clears throat> вивчав його біографію і проаналізував сам для себе. Він був досить людина освічена, тому що він знав 4 мови. Він був священником у шахтарському поселенні, де свою зарплату віддавав шахтарям. Він вникав у їхнє життя. Він навіть вплоть до того, що йому пожалів проститутку, на якій женився. Він йому просто було, це він був дуже людина добра, і батько його був священником. От. І навіть є версія така, що вухо він сам собі то не відрізав, а десь вони з Гогеном разом малювали, і Гогену Десь відрізав йому вухо, і щоб не підставляти Гогена, він взяв все на себе. Так само і можна, є спірне питання про його смерть. Тут я відобразив останню роботу Ван Гога, де він відобразив пшеничне поле і ворони там. От. І є така версія, що він сам себе застрілив, але при тому, що він прийшов сам в готель. Не знайшли коло нього ніякої зброї і так далі. Є версія, що десь діти там бавилися і ненароком попали в художника. І щоб не підставляти десь їх і не псувати дітям життя, він сказав, що це він сам себе застрілив, при тому, що не знайшли зброї, нічого не знайшли коло нього. Я рахую, що він був дуже високопорядна людина. Ну, це моє таке бачення. Теж мій любимий художник, мені подобається його виконання, оригінальні портрети, в основному його портрети. От, він був єврей італійського походження, який жив у Парижі. От, дуже було життя в нього бурне, п'янки, гулянки, але та як художник був надзвичайно обдарована людина. І я десь отак в цьому постарався передати все про нього, максимум інформації у цей. Тут в кольорових п'ятнах мені дуже подобається робота графічна. І оце все, що жінки відчували, він був дуже харизматична людина. Бокшай, Йосип Бокшай, закарпатський художник. Мені чомусь я, дивлячись на його фотографії, і зрозумів, що він був дуже хороша, добра людина. Так, я відчув це, я відчув. І так я його передав. Він, до речі, в Ужгороді собор розписав. От, і користується дуже в Ужгороді великою увагою, є в Ужгороді музей імені Бокшая. І я тому зробив, він максимально похожий. Правда, в такому вже зрілому віці я його намалював. І погляд такий на життя художника, погляд художника, митця, який через вікно, десь через фіранку дивиться на життя. Портрет Шевченка я хотів якраз у цьому відобразити оце, що в нас твориться, його би погляд був такий, якби він цей незламний, сама назва незламний, і десь у цьому я хотів вловити оце характер, дух нашого народу. Ну, от Франко, це Великдень 24-го року, щось мені таке прийшло. І я постарався в таких темних кольорах небо, земля в крові і небо, це все показати, оцей біль і смуток нашого народу у ці часи війни. Так, пейзажі вони в мене виходять, але я їх не дуже люблю малювати. Прага, я зумів Прагу передати, тому що приїхав в Прагу, Прага просто. У мене таке враження склалося, що я там 100 років жив. Центр Праги, вечірня Прага. Я хочу сказати, що воно несе якийсь цей, типу, був у тому місці і зумів передати то, що відчув настрій того міста. І так воно вийшло в мене вроді. У нас є таке село у Рожнятівському районі на Франківщині, де половину села музикантів. <laughs> Я тому відобразив такі сваричівські музиканти. Там соняшник, люди заробляють гроші такі. Хотів показати, що вони роботящі, хороший падок і так далі. Джаз, я дуже люблю джаз слухати. Це, напевно, це я десь так в фантазіях так собі. Емоційно, швидко і теж без всякої деталіровки, але вона несе якийсь настрій. Симфонія теж. У нас симфонія з'являється десь Світло, щось таке. Ну, щось воно така музика, серйозна музика. І я так серйозно на контрастах світле чорному, так, і хотів показати цю музику. Ну,
Ми презентуємо для київської публіки івано-франківського митця Миколу Качура. Його творчість унікальна. Всі, хто прийде, будуть в захваті від його експресивної манери, від його і саркастичних, і ліричних творів, і творів роздумів. Вражає колекція портретів митців, які пан Микола втілив на своїх полотнах. І Мунк, художники, символи певної епохи, Ван Гог і Модільяні. Ці митці йому близькі по духу. І їхнє натхнення проривало свідомість. І сьогодні ми бачимо в стінах нашого будинку художника, як вони насичені таким імпульсом, абсолютною енергією. Це те, що нам сьогодні потрібно. Приходьте, будь ласка, і ви надихнетеся і побачите, як художник майстерно передає усі наші переживання, і болючі сторони, і героїчні сторони, і політичних постатей. Коли приходиш на такі виставки, ти розумієш, що ця енергія, яка тебе, та цілюща енергія, той сарказм, той гумор, який присутній українцям, він тебе знову повертає в ту матрицю, з якої нам не потрібно виходити.